Ось таким чином обробляємо часник на посадку. Значить, чим ми обробляємо? Максим і додавали до Максима Актару. Хотів обробляти Селестоп, але виходить, діюча речовина, якщо додати Актару, яка вона підходить до цього, це аналогічно те ж саме. Чому не купив Селестоп? Тому що в мене Максим ще остався, і так як зекономити трохи грошей, докупив Актару, разом змішав і вийшов те ж саме Селестоп. Все, всім вам до побачення, гарного дня. Ми будемо садити ось такий чудовий часник. Зразу мішаємо і одну зубку, і зразу мішаємо зубок. Ось такі зубки. Ось бачимо, де головки були по 3, по 4, по 5 зубчиків. Ось такі ось зубчики були в головках. Все, зараз воно трохи підсохне, впитає в себе діючу речовину препаратів, і ми будемо їх висаджувати. А як ми будемо висаджувати, вам покажу відео, бо земля мокра, дуже тяжко. Такий придумав собі лайфхак. Дивіться, контролюйте. Все, вам всім до побачення.